Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі. Маємо пару годин вільного часу. І, як завжди, ми в лісі на нашій лісовій прогулянці разом із дружиною. Хочемо пошукати якихось цікавих грибів. Запрошуємо разом із нами. Дякую всім величезне за ваші підписки, коментарі, вподобайки. Ви просто супер. Не передам словами, наскільки ми вам вдячні за ті слова, які ви пишете в коментарях. Ще раз величезне вам спасибі. Всі, хто досі не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Це допомагає нам у просуванні нашого каналу на YouTube. Ну що ж, не будемо гаяти часу. Його не так вже і багато сьогодні. Трошки раніше звільнилося пару годин вільних, тому хочемо провести їх із користю для здоров'я і пошукати якихось цікавих знахідок. Ходім, ходім разом. Знаходимося ми сьогодні у відкритому лісі, <laughs> не так, як у минулий раз. Минулий раз ми зайшли в такі досить непролазні хащі, але дуже результативні в таких місцях, де дуже багато перевалів, де багато вологи. Особливо в цю пору дуже добре знаходити гриби, фламуліни, панеліуси, гливи. Та місцина щедро нас нагородила в попередній нашій подорожі. Подивимося, що сьогодні чекатиме нас у відкритому лісі. Ну, ходімо.
Погляньте, який цікавий трутовик. Це трутовик несправжній. Також вважається цей трутовичок лікувальним. Можна його сушити, можна його терти в порошочок і вживати його для профілактики різних хвороб. Зверху два стареньких, вони вже такі аж сірі прям стали. А знизу молодші. Ось такі молодші, які ще коричневі знизу. От їх можна збирати. І можна сушити, і можна їх використовувати. Прикольний грибочок. Нічого сказати. Так виглядає, ніби як нарост якийсь. Ближче підходиш і одразу видно, що це трутовичок. Найчастіше цей трутовик зростає на дубі. Не знаю, чому так, ну принаймні в нашому лісі ми його найчастіше зустрічаємо саме на дубових стовбурах. Прикольно. Красун такий. Підійшли ми до одної із наших беріз із гливою. Ось видно, ми минулі рази зрізали великі, а геть малюки залишили наростати. І зараз вони попідростали, і ми їх також із собою заберемо. Вон наверху іще понаростало. Так що всі гливи не забирайте, залишайте трошечки, нехай вони підростають, малючки. І ви тоді повернетеся за ними і заберете вже більш цікаві екземпляри. Більші, від яких користі вам буде набагато більше. Чудово. Беремо і йдемо далі. Зовсім неподалік від попередньої берізки ще одна ось така біла красуня. І на ній ось такі молоденькі, маленькі вушка, які, як завжди, ми залишимо, щоб вони підростали. Навідаємося сюди за 2-3 тижні. Я думаю, що вони будуть уже якраз нормального розміру для того, щоб їх забрати. Вже цікаво. Вже цікаво. Що ж, рухаємося далі.
Які молоденькі красуні. Наверх є іще дві родинки, але я вам їх не покажу, бо їх не буде видно. Ось одна, вон вище, і ще одна. Дуже погано фокусується. Як я вже і казав, не так багато сьогодні часу. Ми вже попали фактично з обіда. Але і то результат чудовий, як для, грубо кажучи, пару годин. Взагалі дуже добре. Зазвичай треба набагато більше часу, щоб находитися і щось знайти. А сьогодні ми прямо на них виходимо. Або вони нас до себе манять. <laughs> Не знаю, як правильно. Але це добре. Зараз ми ось ці візьмемо з собою, а ті нехай залишаються. Ростуть і надалі. Як приємно зустрічати ці гриби в таку похмуру пору. Таке красенне помаранчеве плодове тіло цього дуже цікавого гриба. Глива помаранчева. Ось бачите, яка вона мохнатенька. Прикольний грибочок. Вважається неїстівним через те, що він дуже жорсткий. І при відварюванні втрачає свій ось такий помаранчевий колір. Але виглядає дуже гарно. Так в лісі йдеш, все таке похмуре, сіре. Де-не-де зустрічаються такі невеличкі острівці з ще зеленкуватою травичкою. І ось таке помаранчеве п'ятнишко. Апельсинка така. Прикольно. Ну, нехай розповсюджується для нашого лісу. Це не дуже частий гриб. Нехай насівається. Бачите, як ми з вами роздивлялися гливу помаранчеву. Відійшла дружина метрів 30 від мене і знайшла от такені фламуліни оксамитоніжкові.
Красенні просто. Погляньте, які. Ось іще малюк росте. Опа. Беремо. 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 Оп. Оп. Так, цей залишимо. Нехай буде. І ось цих два кабани. Але ж гарні. Але ж гарні. О, їх тут ще й не один, і не два. Їх тут також ціла родинка. Погляньте, які шикарні гриби. Клас. Так. Ходім далі. Погляньте, скільки наросло ексидії залозистої. Ой, вибачте, ексидії чорніючої. Залозиста трошки не така, трошки вона квіточками, а чорніюча такими желеючками. Грабова балка, і на ній її просто немерено вкрита. Зараз саме їхня пора желеючок цих. І такі крупні, налиті. Вся покрита ексидією. Все, що зовні, над листям, все в цьому чудовому грибочку. Хто збирає, ходіть, їх зараз дуже багато. Шукайте ексидію, особливо після великих дощів. Погляньте, яка велетенська просто. Велетенська. Яка приємна, дуже приємна. Клас.
Йдемо ми звідти. Щойно ми з вами там роздивлялися ексидію чорніючу на грабовій балці. Вирішили спускатися трошки донизу, от так пересікає дорога. І з цієї сторони дуже багато берези, особливо берези, молоді граби. Багато повалених дерев, як ви можете бачити. І от тако ходою донизу ось таке нам дерево попалося. Якраз в такому ракурсі між цих двох грабчаків ми і побачили ось цей кусок відломаної берези. Обов'язково шукайте в таких місцях, де дуже багато навалено березових стовпів, осичини, верби, фруктові дерева, такі як груша, яблуня. Глива дуже полюбляє подібні дерева. Ну прям дуже. Ми помітили таку закономірність вже за багато років. Саме більше ми знаходили на деревах саме цих порід гливи, фламуліни. Вон зверху іще є ось цей злам, ось одна шародинка. Вон зверху іще одна. Аж при самому вершку цього надлома іще одна. Зараз спробую трошки відійти, можливо, буде краще видно. Да, вон ще видніється два вушка. Ну що ж, будемо збирати. Клас. Бачите, як 2 годинки вільного часу всього є до темноти. І ми в ці 2 годинки вклалися з прекрасним результатом. І гливи, і фламуліни. Чудово. Зараз ми їх заберемо і рухаємося вперед. Забрали ми ту гливу, опрацювали. А ось отакий ясен. І на ньому виросли ось такі чудові фламулінки.
Думаю, що це іще не все. Це дерево ще дасть свої плодові тіла. Ну, поки вирвалося тільки два. Більше не бачу. Можливо, пізніше буде іще. Але цих два ми із собою також заберемо. Опа. Подивимося, що нам це дерево принесе іще в цьому році. Думаю, воно нас ще порадує. Погляньте, яка прекрасна ексидія залозиста. Молодесенька. Дуже похожа на дубовий стовбур. І наросло її тут також ціла купа. Дуже багато. Аж до самого верху. Бачите, яка вона от матова зверху, а всередині така глянцева з пупиришками. Погляньте, скільки її. Дуже багато. Клас. Дійшли ми практично на виход. І на виході нам трапилася ось така краса. Погляньте. Які фламулінки. Ось. Ось яка родинка величезна. Вон іще збоку є. Краса. Зараз ми їх опрацюємо і будемо виходити. Ми вже практично біля нашого транспорту. Тому на цій ноті будемо завершувати нашу прогулянку сьогоднішню. Хоч і невелику, але дуже результативну. Бачите, як я і казав, іноді достатньо 2 години для того, щоб назбирати більше, ніж втратити цілий день. Дякую, що були сьогодні разом із нами, розділили із нами цю невеличку подорож. Величезне вам спасибі за вашу підтримку. Ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. А ми з вами прощаємось, але ненадовго. До нових зустрічей.